Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі от смачні помідорки, мариновані із кружальцями цибульки. На дно банки викладаємо часник, один листок лавровий, перець горошком, духмяний перець і ось таку маленьку скибочку червоного перцю гострого. Також не забуваємо про кріп. Цибульку нарізаємо кільцями, її можна покласти як і на дно, а також можна розкладати вздовж банки, так як роблю це я на відео. Помідорчики ми промили і викладаємо в банку. Я викладаю шар помідора і тоді викладаю цибулю. Після чого викладаємо знову шар помідорів і тоді розкладаю пучку петрушки. Це досить такий легкий і дуже швидкий спосіб замаринувати помідори. Взимку відкриваємо і із задоволенням смакуємо. Такі помідори не один раз порадують вас зимов'ю. Консервуйте і насолоджуйте. Для мене це найкращий рецепт помідорів. Минулого року пожалкувала, що закрила так мало. Пружні, солодкуваті та майже з непомітним присмаком оцту. Саме такі мариновані помідори у нас виходять. Якщо ви вперше консервуєте томати, просто чітко дотримуйтесь рецепта і у вас все вийде. Повірте, взимку зрозумієте, що в сезон витратили час не дарма. Вони ідеальні до гарнірів, м'ясних та рибних страв, а ще стануть окрасою святкового столу. Використовуйте дуже щільні та м'ясисті сорти помідорів. Вони гарно збережуть свою форму та залишаться пружними, навіть якщо лусне шкірка. Якнайкраще взяти сорт сливка середнього розміру, щоб зручно було вміщувати та утрамбовувати в банку. Коли викладаєте томати в банку, робіть це обережно, щоб не розчавити їх. Потрібно томати добре утрамбувати, щоб вийшло у вас чим побільше помідорів у банці. Не забувайте чередувати петрушку з цибулькою. Ось так гарно виглядає слоїк із накладеними томатами, цибулькою та петрушкою. А зараз можна вже починати робити маринад. Тут у мене рецепт буде під відео в описі на один літр води. Я, звичайно, це подвоюю, тому дивіться на свої е, літражі, на те, наскільки багато вам потрібно маринаду. В каструлю вливаємо воду, додаємо сіль та цукор, доводимо до кипіння і мішаємо ложкою, щоб компоненти повністю розчинилися. Варимо одну хвилинку, вливаємо оцет столовий дев'ятивідсотковий, ще раз все добре перемішуємо. Знімаємо з каструлю з вогню та заливаємо маринадом підготовлені овочі в банці. Якщо ваші томати щільно утрамбовані, маринаду знадобиться менше. Якщо менш утрамбовані, маринаду потрібно буде трошки більше. Літрову банку стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. У мене це дволітрові банки, я їх стерилізувала по двадцять хвилин. Ну і ось що в мене вийшло. Смакуватимемо із задоволенням взимку. Дістаньте банку із каструлі та закрийте металевою кришкою. Залиште мариновані помідори остигати за кімнатної температури, а потім зберігайте до року часу у прохолодному місці. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, робіть із задоволенням. Поставте лайк під відео і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую усім за увагу!